У перші дні війни евакуації потребували мільйони людей. До їхнього порятунку долучились сотні волонтерів. Вони героїчно вивозили людей з гарячих точок на своїх автівках.
До Полтави їде сім'я ціла, велика. І саме головне котик. Їдемо.
На цих кадрах оперний співак Сергій Іванчук вивозить людей із Харкова.
Все, відправляємося.
Сережа, давайте виїжджати якось з цього Харкова, ну його к монахам.
Оце їдемо, їдемо звідси подалі. Все. Все, їдемо.
Чоловік усе життя мріяв співати в Європі. Він навчався в Італії і планував підписати великий контракт. Але всі мрії та плани перекреслила війна. У перші дні російського вторгнення люди в гарячих точках залишились без дитячого харчування, їжі, пального та речей першої необхідності. В одному з волонтерських чатів Сергій отримав прохання терміново доставити гуманітарний вантаж на схід.
Веземо зараз гуманітарку на Охтирку. Будемо звідти ще паралельно евакуювати десь дванадцять чи чотирнадцять людей, з яких п'ять діти, багато памперсів, дитяче харчування, їжа там, різні смаколики. Значить, нас їде колона з трьох чи чотирьох машин. Нам потрібно встигнути до дванадцятої години, бо в дванадцятій годині після зазвичай там починаються обстріли, артобстріли. Тому дуже швидко їдемо і всім дякую за допомогу, за добрі слова і побажайте нам успіху.
Волонтер успішно доправив вантаж і евакуював людей у безпечне місце.
Все, сім'я благополучно доставлена в Полтаву.
Але кількість людей, які потребували порятунку, збільшувалася з кожним днем.
У тебе тисяча повідомлень. Спасіть, врятуйте, допоможіть, ми в підвалі, ми без їжі, ми без води, біля нас падають снаряди. Бачу ці повідомлення, кучу людей, яких треба спасти, а я можу тільки там вивезти, там, не знаю, п'ять-шість сімей. Ну, це дуже важко.
Сергій вивіз сотні людей на власному авто. Кожна поїздка була небезпечною. Тому волонтер приховував від матері, куди й навіщо їздить.
Я не знала, що він виїжджав. Він скривав від мене щодня, а ввечері я вже приймала людей в себе вдома, біженців з Ахтирки, з Харкова в нас жили. Ті, що з Ахтирки одна сім'я, десь днів через п'ять в них таки розбомбили їхнє житло повністю. Тобто виходить, що син таки дійсно врятував їм, бо дівчинка написала в інтернеті «Спаси мене». І він помчав.
Але під час однієї з волонтерських місій допомога знадобилася самому рятівнику. Того дня Сергій вивозив з Харкова подружжя лікарів із медобладнанням. Дорогою купив велетенський букет квітів для мами.
Продавали пацани вообще за просто, не знаю, за пачку сигарет, грубо кажучи. Бо кажуть, пропаде, отакі охапки несли, я там набрав, і скільки там, чи, чи двісті п'ятдесят тих тюльпанів було, чи що, кажу, давайте я заберу, думаю, може порадую своїх там батьків.
Але дорогою до блокпосту автівку Сергія зненацька обстріляла ворожа Д Р Г. Машину наскрізь прошила автоматна черга. Пасажирів врятувало лише диво.
Четверо пасажирів, двоє котів, ні в кого ні одна пуля не попала. В якийсь момент всі нагнулись, в цей момент повлітали кулі на рівні голови. Тупо всім пасажирам, абсолютно всім би попало в голову, якби ми в якийсь момент не нагнулись. Причому ми не домовлялись вообще за це. Як наче нас хтось нагнув в цей момент, якийсь ангел.
Однак вціліти пощастило не усім. Сергій був за кермом і не міг ухилитися від обстрілу. У нього влучило одразу п'ять куль. Вони поранили печінку та пробили його легені. Сергій міг загинути за лічені хвилини, якби не янгол-охоронець, який в цей момент опинився за його спиною.
Бог послав медиків в машину, Вікторія. Вона відразу відреагувала і закрила ладонью дирку в спині. Таким чином швидко врятувала.
І я не знаю, як вона не розгубилась. Мені одна із куль потрапила в спину. Вона в цей момент закривала мені рукою дірку в спині. І казала: Сергій, ще буквально там три-п'ять вдохів-видохів, і у тебе б легеня таке курага. Лежалась би і все.
Смертельно поранений волонтер із останніх сил доїхав до українського блокпосту. І там буквально випав із машини.
І лежу я, сніг, купа крові, тут ці тюльпани, там воєнні потім на, на ранок казали, ви як на могилі вообще сидите, тих тюльпанів там. Воно на ранок виглядало жесть.
Військові відвезли волонтера у харківський шпиталь. Встигли. Але травми були надскладні. Мамі, яка негайно приїхала до лікарні, сказали готуватись до найгіршого.
Дуже він тяжкий був, мені сказали, в реанімації стан критичний.
За неймовірним збігом волонтера лікували саме тими медикаментами, які він напередодні привіз у госпіталь.
Там такі досить рідкісні препарати були, які, в принципі, допомогли мені вижити.
Під час операції Сергій був без свідомості. Він отямився лише наступного дня.
Коли оперують живот, треба як можна скоріше почати рухати, щоб там не було спайок. А, з легенею ти не можеш взагалі рухатись через біль. Потім, наче мені треба встати якось, щоб розтягнути живіт, щоб там а, не позлипались органи. А, не можу, бо ноги простріляні, ноги отак скручені і все, і ти з ними нічого не можеш зробити. Лікарі на мене дивились, і вони отак за голову брались. І, ну, вони то якось підбадрювали мене, але вони не розуміли взагалі, як це, що з цим Сергієм робити. Ну, вони робили все, що могли.
Та навіть опинившись на межі життя та смерті, Сергій продовжував думати про тих, хто потребує допомоги.
Як я лежав в лікарні, а, в мене такі були галюцинації. Мені здавалося, що у мене вся палата переповнена коробками з гуманітаркою, і мені терміново треба вставати і відвозити всю цю гуманітарну допомогу. А за дверима хтось стоїть, хто хоче мене розстріляти.
Проте, рятуючи інших, оперний співак втратив найдорожче – те, чим він жив і чим найбільше надихався – можливість співати. Коли стан Сергія стабілізувався, його літаком відвезли на реабілітацію до Німеччини.
Не втрачаю мрію співати в Європі оперу. Вірю, що получиться все.
Справжнім дивом на війні став випадок з оперним співаком, якому прострелили легені. Після кількох життєво важливих операцій в Харкові, Дніпрі та Львові він проходив реабілітацію в Німеччині. Але більше за все мріяв знову повернутись на сцену. Утім, в те, що чоловік зможе знову співати, не вірили навіть лікарі.
La mattina mi son svegliato, ho trovato partisan. Ciao!
Я перший раз спробував співати вже в реанімації. У мене прийшли журналісти з Італії. Попросили щось заспівати, я заспівав, у мене кров потекла із рота, з усього. Мені заборонили співати на декілька місяців, потім взагалі. Навіть голосно не розмовляти.
Сергій не уявляв свого життя без співу, тому й навіть не хотів боротись за життя. Щоб підбадьорити тяжкохворого пацієнта, лікарі попросили його дати для них концерт.
І хтось з лікарів почув, що я співаю, вони прийшли і кажуть, ти зробиш нам концерт, ти заспіваєш нам в лікарні концерт.
Мрія надихнула Сергія на одужання. Поступово голос повертався до нього, а з ним і жага до життя.
Пам'ятаю, в один день зайшов в душ, я спробував заспівати, і вийшло, я почув, що виходить, в мене опора працює, хоча в мене живіт отак повністю перерізаний. І я тоді думаю, боже, невже вийде? Невже вийде знову співати?
Вже за кілька місяців Сергій давав концерт лікарям, коли виписувався з клініки.
Дуже багато лікарів прийшло, пацієнтів прийшло, всі мене слухали, ніхто не вірив, що взагалі це станеться. І після того пішло, поїхало.
Сергій повністю відновився. Тепер він дає благодійні концерти на підтримку України по всьому світу.
Зараз я вже можу сам концерт сольний повністю сам виконати.